Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 266 заняття, тема якого тригонометричні формули додавання. Перш ніж ми перейдемо до вивчення цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Отже, тригонометричні формули додавання. Ось вони. За допомогою цих формул ми можемо розв'язувати багато завдань. Дивіться. Косинус у дужках альфа мінус бета дорівнює косинус альфа косинус бета плюс синус альфа синус бета. Ну і так само далі, да? Тобто косинус альфа плюс бета ситуація розкриття дужок, синус альфа мінус бета ситуація розкриття дужок і так далі. Тобто тут і з тангенсом, і з сумою, і з різницею. Давайте на практиці спробуємо розв'язати це завдання, і ви подивитесь, як застосовуються ці формули. Синус π ділене на 6 мінус альфа. У даному випадку в нас замість альфа із формули виступає π на 6, замість бета оця альфа. Працюємо. Дивіться. Отже, яка в нас формула? Синус π на 6 мінус альфа. Ось це наша формула, яку ми зараз будемо використовувати. Тому що тут альфа мінус бета і тут, відповідно, альфа мінус бета. Дивіться, розкривається вона так, як синус альфа косинус бета. Тобто ми пишемо синус альфа, перше число π на 6, косинус бета, тобто косинус альфа. Далі мінус косинус альфа, тобто косинус π на 6, та синус бета, тобто синус альфа. Дорівнює. Чому дорівнює синус π на 6? Згадуємо, що число π в нас це 180 градусів, 180 поділити на 6 це буде 30. Синус 30 градусів це 1 друга. 1 друга косинус альфа мінус косинус 30 градусів це корінь з 3 ділений на 2. І ще дописуємо синус альфа. Тобто, бачите, дуже просто. Ми за допомогою цієї формули спростили цей вираз. Далі, наступне. Косинус у дужках альфа плюс бета мінус косинус альфа косинус бета. Отже, дивіться, косинус альфа плюс бета, ось ця формула. І як її розкривати, можемо списати просто звідси. Косинус альфа косинус бета мінус синус альфа синус бета. І ще тут є мінус косинус альфа косинус бета. Дивіться, ми тут можемо скоротити, так як знаки протилежні, і у нас залишається мінус синус альфа помножений на синус бета. Таким чином ми застосували ці формули. Давайте ще розглянемо декілька прикладів. Наступне завдання, яке ми з вами виконаємо, це тангенс 51 градуса мінус тангенс 6 градусів, ділений на 1 плюс тангенс 51 градуса та помножений на тангенс 6 градусів. Давайте розберемо, яка це в нас формула. Це в нас оця формула. Тому що у чисельнику в нас є мінус, у знаменнику є плюс. Тепер дивимось, у такому випадку нам необхідно зробити тангенс альфа мінус бета. Альфа в нас це 51, бета це 6. Тобто ми записуємо тангенс 51 мінус 6. І це виходить 45.
Тангенс 45 градусів – це одиниця. Таким чином, ми з вами розв'язали це завдання. Сподіваюся, тема вам є зрозумілою. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар.